О, бачите, ну, скромність — це така першочергова, смиренний, смиренний. Стосовно сьогоднішнього дня, щоб ви орієнтувалися, графік сестра потім повісить, може, на колоні, щоб ми мали всі завжди перед очима, але буде перша лекція, потім перерва маленька, потім друга наука. Після другої науки ми всі разом підемо знов на Аскольдову могилу до храму, бо будемо мати там спільний обід. Бо, знаєте, навіть Христос закінчував все завжди спільною трапезою з апостолами, але ми не закінчимо, тільки продовжимо. От. Після обіду ми повернемося сюди і будемо мати маленьку працю в групах, бо, знаєте, так поділитися своїми думками — це завжди гарно та завжди натхненно. Після цього буде спільне представлення наших праць груп, і в 4-й годині підсумок, а потім повернемося знов до храму на акафіст у храмі Святого Миколая на Аскольдовій могилі, і після цього спокійно зможемо нести ту добру новину, яку сьогодні почуємо, по наших домівках, по наших навчальних закладах. Стосовно таких, ще остання річ, та, стосовно туалету, так як просто конкретно цей зал у нас знаходиться в реконструкції,